Питання про коричневі виділення між місячними розглядаємо сьогодні. В нас є коментар пані Вікі, яка написала наступне. Доброго дня, 49 років, цикл збільшився 45 днів, 35 днів, 29, між місячними виділення коричневі, чи може бути це норм? Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. Відповідаємо на прекрасну ситуацію пані Вікі. Може бути норм, може бути не норм. <laughs> Пояснюю, звісно, не легше від цієї відповіді, але пояснюю. Дуже багато факторів ми маємо врахувати. По-перше, пані Вікі 49 років. Тобто 49 років це може бути, це подовження менструального циклу, може бути перехід до менопаузи. Да? Якщо спочатку вони там були 29, потім 35, потім 45, і вони потім подовжується, подовжується цей інтервал, і коли від останніх місячних минув рік, то вже називається менопауза. З приводу коричневих виділень. Між менструаціями із поганого, що може бути? Може бути поліп ендометрію. Він буде давати такі коричневі виділення між місячними. Може бути за рахунок того, що не сталася овуляція, ановуляторна називається дисфункція, тобто низький рівень естрогена, і ендометрій не витримує і теж може прокравлювати. Отже, пані Вікі, я б радила сходити на УЗД, сходити, зробити огляд на кріслі з цитологією, тобто виключити патологію шийки, да? І подивитись рівень жіночих статевих гормонів з 2 по 5 день менструального циклу, дивимось ФСГ, ЛГ, естрадіол. І далі вже приймаємо рішення, що нам з цим робити, відповідно до тих цифр, що отримали. Яке маєте питання в коментарях, будь ласка, пишіть, найцікавіші історію будемо намагатися розглядати. Я повернулася щойно до голосу, бачите, трошечки хрипенька. Для того, щоб контент розповсюджувався, поставте, будь ласка, плюсик, зайчик, смайлик, що-небудь. Гарного вечора.